Я думаю, Артем Петренко нам допоможе розібрати, що ж у нас з газом. Це виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України. Пане Артеме, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Насправді, я думаю, що Володимир Зеленський мав на увазі, звісно ж, суму, яку потрібно буде заплатити за той газ, який ми маємо закачати. Але менше з тим, поясніть нам, будь ласка, от простими словами для нас, як для споживачів газу, що для нас це означає, які наслідки для українців може мати ось цей можливий дефіцит газу?
Ну, одразу хочу всіх заспокоїти, для українців жодним чином ситуація не зміниться. Е, українські видобувники роблять все для того, щоб забезпечувати населення і споживачів природним газом. І тарифи також не будуть підняті, тому що було схвалено рішення, що наразі тарифи не зміняться. Е, загалом, я просто хочу пояснити, щоб було зрозуміло, в якій ми ситуації зараз знаходимося. Як зазначив президент, росіяни цього року здійснили масовані удари по об'єктах українського газовидобутку. Важливо сказати, що насправді перші удари вони були здійснені ще в перший день повномасштабного вторгнення, але саме цього року протягом лютого та березня місяця росіяни дуже присильно та активно били саме по об'єктах газовидобутку. Я думаю, всі пам'ятають, як в лютому березні е, в нас зима прийшла, стало дуже холодно, і росіяни відслідковували, звичайно, всю ситуацію і били по об'єктах для того, щоб зупинити видобуток і заморозити українців. Але, звичайно, їм цього не вдалося.
Пане Артем, угу.
Раніше... Так, так.
Так, так, продовжуйте.
Дякую. Насправді, просто всі мають розуміти, що два попередні опалювальні сезони Україна його, їх проходила саме завдяки газу власного видобутку. Тобто і ми з вами, і населення, і наша промисловість, вона використовувала саме газ, який видобувався в Україні. І тому ми газ не імпортували, і завдяки титанічним зусиллям видобувних компаній якби проходили зиму і забезпечили нашу з вами безпеку. Цього року, на жаль, ситуація зміниться.
Пане Артеме, ви говорите, що тарифи не будуть чіпати, це, очевидно, через мораторій, зокрема. А можливо, будуть якісь відключення, як зі світлом? Яка ймовірність такого сценарію?
Ну, дивіться, насправді, знову ж таки, в нас є досвід через наших сусідів щодо зупинки постачання електричної енергії, так, вимкнення, я думаю, всі пам'ятають цю, ці важкі ситуації, але я просто хочу пояснити, що загалом постачання газу, воно відрізняється від забезпечення електричної енергії. Тобто, коли ми говоримо про електричну енергію, ви розумієте, що воно передається там завдяки певних високовольтних ліній, і, звичайно, її подачу можна оперативно відключити, знищити там відповідні об'єкти, і тому це був досвід, який ми Вами маємо з двадцять другого року, так, коли внаслідок ударів дуже швидко відключалася електрична енергія, але знову ж таки наші енергетики її ремонтували. Якщо ми говоримо про газ, то газ трошки інша історія. Він транспортується відповідними трубопроводами, дуже важкі технологічні процеси під певними тисками, і він транспортується або з українських родовищ, або з наших підземних сховищ газу, що все знаходиться під землею. І тому для того, щоб там перекрити газопостачання або вплинути на газопостачання, це набагато важче, ніж якщо порівнювати з електричною енергією.
А де тоді брати газ, щоб його не ві-, щ-, щоб він був в цій трубі?
Тому, звичайно, тут два є принципи. Тобто, перше, те, що я зазначив, це його видобувати, що Україна успішно і здійснює. А другий варіант, який ми будемо вимушені цього року робити, як і зазначив президент, і представники уряду, і представники Нафтогазу, на цю зиму протягом цього року ми будемо вимушені газ додатково імпортувати для того, щоб успішно пройти опалювальний сезон, ну і, зокрема, в контексті потенційних ударів росіян, тому що ви бачите, що вони поки зупинятися не планують.
Дякуємо вам, пане Артеме.
Дякуємо.
Артем Петренко, виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України, сказав нам, що тарифи не мають чіпати, відключень теж не так все просто з газом, тому будемо на імпортному, можливо, газі, а можливо, е, наростимо свій видобуток.
Дякую.